тридцятого травня в рамках форуму «Імпульс змін» у Харкові розпочався дводенний хакатон.
Дуже сподіваюся, що сьогодні у вас буде настрій налаштований на результати, на працю. Ми підібрали класних спікерів, експертів для того, щоб ваша робота була більш комфортна, більш зручна, більш насичена. Вам в роботі будуть допомагати наші фасилітатори із Ліги інтернів.
Захід проходить в освітньому хабі «Splash», який за розмаїттям умов для роботи дещо нагадує офіс Google у Цюриху. Участь у хакатоні, організованому програмою РАДА Агентства Сполучених Штатів з міжнародного розвитку, взяли шістдесят молодих людей з різних регіонів України. На початку заходу директор-засновник Школи управління при Українському католицькому університеті та голова консультативної ради Львівської бізнес-школи Pavlo Sheremeta розповів учасникам, як розробляти та впроваджувати проект, на що звертати увагу, як підбирати команду, де шукати фінансування тощо.
В першу чергу повинні бачити проектний план. І якщо команда не може зробити проект, основно я хочу вам дати інструмент. Я боюся натхнення без інструментів, тому що воно швидко проходить. Так? Коли там ти надихнутий щось робити, в тебе немає ресурсів, ти не знаєш як, ти не знаєш, ну, в тебе немає інструментів, ну все, от, от уже все. І депресія починається. Ось потім знов, потім мені треба знову приходити, а я так не люблю багато ходити. <laughs> Тому краще я залишу вам інструмент, добре?
Учасників також привітав директор програми «РАДА» Ihor Kohut.
Дивіться, я не хочу бути ді- е, дімінуендо вашого настрою і е, натхнення. Єдине, е, ще раз е, побажаю вам від імені нашої команди, від імені програми РАДА е, справді творчого підходу, такого креативного, але раціонального підходу до цих проєктів, які ви підготуєте.
Хакатон включає майстер-класи, під час яких експерти діляться деякими секретами реалізації проєктів: Public Relations, краудфандинг, робота з грантами і багато іншого. Учасники розбилися на вісім команд і розпочали роботу над проєктами. У цьому їм допомагають ментори з громадського об'єднання «Ліга Інтернів», яка є партнером програми «РАДА». Проекти, над якими працюють молоді активісти, охоплюють широке коло питань: полегшення доступу молодих сімей до дитячої інфраструктури, усунення певних проблем у шкільній освіті, наведення ладу в організації руху міського транспорту та ряд інших.
Для мене велика честь взяти участь в форумі і в хакатоні «Імпульс змін». Це такий згусток, таке зосередження відповідальних молодих людей, креативних людей, які думають і зараз будуть думати протягом наступних двох днів, що практично вони можуть зробити протягом наступних шести місяців, одного року для не просто покращення життя в країні, в своїх містах, в своїх університетах, а для проривів, для того, щоб досягти проривів.
Тому що це те, що зараз потрібно країні. І е, я хочу подякувати програмі РАДА USAID, я хочу подякувати народному депутату Олені Сотник і її команді, Дарії Сєдих, е, Спалаху, також всім, хто заслуговує подяки за те, що нас запросили, за те, що запросили таких, е, е, і тут я не маю на увазі себе, а я маю на увазі інших своїх колег, які є такі, ну, приклади, надихаючі приклади вже, вже здійснених проєктів. Ці молоді люди можуть пересвідчитися, що в Україні в таких умовах, які ми зараз є, все одно можна і потрібно робити прориви, хороші речі, хороші проекти. Зараз їм дадуть більш такі практичні інструменти управління проектами, зв'язків з громадськістю, бюджетування, які допоможуть їм для того, щоб не просто розпланувати і забюджетувати такі проекти проривів, а досягти їх через шість місяців одного року, і життя в нашій країні стане трошечки краще. І так трошки, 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 і ми будемо йти в правильному напрямку. Дякую.
Доброго дня, мене звати Найдіна Вікторія, я учасниця хакатону та форуму «Імпульс змін». Від хакатону, по-перше, я очікую отримати корисний досвід, також застосувати мої теоретичні знання з правознавства, тому що я студентка юридичного університету, і реалізувати їх, застосувати на практиці мої навички. Дуже цікаві, очікую плідної роботи саме з командою. А також я думаю, що наші експерти, вони є дуже авторитетними, поважними людьми, які можуть надати нам дуже корисний досвід. Тому я вважаю, що молодь – це дійсно майбутнє України, і саме від нас залежить, як ми будемо використовувати наші знання для реформування нашої держави. Я з Маріуполя, але навчаюся в Харкові.
Угу, добре.
Ам, Ну, сегодня мы собраны здесь э, для знакомства, реализации наших каких-то планов, идей, потому что есть собрано огроменное количество э, крутых, инициативных молодых людей, у которых уже есть свои идеи, наработки. Э, Мы будем сейчас знакомиться, общаться и ам, предлагать свои идеи, потому что у каждого у нас своя идея. Допустим, я разрабатываю идею Золотого кольца Харькова э, туристического, а также по грантрайтингу Сковородиновки, и буду предлагать ее. Надеюсь, ее поддержат. Э, И я уверен, что данный формат, формат э, хакатона, то есть разработки проектов, э, поможет э, и мне, как э, реализовать мой проект, э, а также остальным ребятам, э, чтобы Украина стала лучше, чтобы Харьков стал лучше, э, чтобы мы все улучшили нашу культуру, э, нашу национальную свідомість э, и наши э, нравственные какие-то, не знаю, э, интересы.
Доброго дня, мене звати Олексій. Я приїхав сюди в Харків на хакатон, тому що вважаю, що сама тема і формат роботи в такому середовищі є вигідною, бо таким чином ми взаємодіємо з людьми і обмінюємося ідеями, і найголовніше, можемо знайти партнерів і колег для своїх ініціатив і ідей, а також отримати фідбек взагалі до доцільності, цікавості, ефективності нашої ідеї. Ну, в принципі, це головна ціль. Мене звати Олексій, я сам походжу із Сум, зараз переважний час буваю в Києві, там навчаюсь, закінчую спеціальність журналістика і займаюся молодіжною роботою по організації міжнародних волонтерських таборів.
Вітаю, мене звати Світлана. Е, Я сюди приїхала із Шевченківського району Харківської області. Надихнула мене на це участь в громадській організації Let's Do It Ukraine, може, чули. Це організація, яка займається е, екологічними питаннями у всьому світі, а саме сортування побутових відходів е, та подальшу утилізацію. Це. У нас двадцять третього квітня проходила акція в Україні всеукраїнська «Зробимо Україну чистою разом». І я являлась координатором цієї акції в Шевченківському районі. Е, Чому приїхала на хакатон? Тому що м, наразі є мої особисті якісь плани е, у зміні е, ситуації в країні, а саме в Шевченківському районі, тому що він райончик у нас такий маленький, е, села помирають, е, школи закривають, тому е, мета більш освітня така. Е, І чому на хакатоні? Тому що тут робота в команді. Е, Одна голова, як то кажуть, краще, а дві ще краще, а коли нас ціла команда, то це ще краще. Тому я думаю, що ми зробимо один якийсь спільний проєкт, який буде дієвим, який е, буде заслуговувати на увагу менторів. Я думаю, що ми переможемо.